Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. Ми сьогодні розглянемо з вами таке питання: на чию сторону <laughs> ставати, коли хтось розлучається з ваших друзів? Хто винен, хто правий, хто не правий? Чи правда, що винні завжди обидва? Неправда, що винні завжди обидва. В принципі, коли хтось уходить, це його конкретно вибір. І вибір тільки його і тільки його. Хтось там переживає всі проблеми з іншою людиною від початку до кінця. Хтось терпить, наприклад, приниження, темну любов і так далі, і нікуди не йде. Когось цікавить там жінка і тримає та, яку він там дуже любить, а когось тримає <laughs> жінка, яка, яку він не любить, там знущається і чомусь нікуди не йде. Да? Тобто, коли людина йде, це конкретно її вибір, коли вона подає на розлучення, і нікого іншого. Друге, хто гірше себе вів у парі? Подивіться, кому хто розквітнув, да? Хто став таким гарним, хто, кому розлучення пішло на користь. Скоріше цього і задовбували, <laughs> більше за все. Нерідко того, кого кидали. Кого покинули, тому й добре <laughs> стало. Да? Хоча не обов'язково, ну, <laughs> часто от. Потім, ну, подивіться, хто перший знайшов своє кохання. От хто перший знайшов своє кохання, той менше за всього і кохав іншу людину. Бо другий, він може от зовні і краще виглядати, да? Ніхто його не товче, але всередині він може переживати дуже сильно цей розрив, ця людина для нього, в принципі, багато значила, і він не може знайти собі ніяку пару. Тобто, ну от, <laughs> якось трошки так, да? Тобто, якщо ви хочете розібратися в своїх стосунках, по-перше, підпишіться на мій канал, я не завершила ще. Да, поставте лайк, там підпишіться, буде ще багато відео, і буду розповідати про стосунки, про, <laughs> про це все, що завгодно. Да? От, поговоримо з вами про всі теми, які ви... От пишіть під відео, які теми ви хочете. Чи цікава вам ця тема була, чи згодні ви, наприклад, що от конкретно так, да, отак от <laughs> все і є. Да? <clears throat> Ну, в мене були історії, коли, наприклад, розквітнула е, жінка, ні, не навпаки, навпаки. Тут з нею пішов чоловік, розлучився, зрадив, да, а вона навпаки там спилась.
Тобто, ну, в принципі, взагалі, <laughs> наприклад, він її раніше зраджував, а їй було цікаво жити в якихось рожевих окулярах, а тут він пішов, хотів повернутися, вона його там не пробачила, наприклад, да, а <laughs> не наприклад, а їй от замість того, щоб їй стало краще, да, в принципі, ну, такі стосунки, якісь залежні, нехороші, розвалилися, а вона навпаки. Вона його і не пустила назад, і не простила, і не простила ту подругу, які, яка розповідала, розповіла їй про це. І от, ну, от така історія, вона спилась. Так що, такі от <laughs> історії я розповідаю. Якщо ви хочете записатись на консультацію, залишу контактні дані завжди на каналі, там, де написано про канал, є мої контактні дані завжди. Якщо, там, не дай Бог, не поставлю, ви самі знаєте, куди перейти, де знайти. До нових зустрічей! Завжди з вами сімейний психолог Мусаелян Олена. Олена. До нових зустрічей!